Освіжаючі, прохолодні та тонізуючі. Все це про газовані напої, які можуть здорожчати в 2,5 рази. Комітет Ради підтримав податок на солодкі напої. І вже невдовзі за кожен літр улюблених шипучок треба буде сплатити додатково ще 5 гривень. Фінансовий комітет Верховної Ради підтримав законопроєкт щодо запровадження акцизного податку на солодкі напої. Про це в Telegram повідомив голова комітету Данило Гетманцев. Дана законодавча ініціатива покликана сприяти захисту здоров'я людей шляхом запровадження додаткових податкових механізмів, спрямованих на зменшення споживання населенням цукру та підсолоджувальних речовин. А чи знаєте ви, що у 100 грамах газированих напоїв міститься 10 грамів цукру? Багато це чи мало, ми зможемо дізнатися за допомогою експерименту. Звичайний чорний чай, додаємо туди 10 грамів цукру. Скільки це? 2 стіки цукру або 4 кубики рафінаду. Додаємо 10 грамів цукру до 100-грамової склянки. Як на мене, дуже солодкий чай. Та часто ми не замислюємось над тим, якими можуть бути солодкими газировані напої та якими можуть бути вони небезпечними. Деякі компанії мають лінійку напоїв «Нуль цукру», де використовують підсолоджувач аспартам. Цю речовину винайшли випадково ще в минулому столітті в процесі створення ліків від гастриту. Та зовсім недавно аспартам додали до переліку ймовірних канцерогенів. Зауважимо, законопроєкт мають підтримати депутати на голосуванні у парламенті та отримати підпис президента. Та чи вплине ціна на споживання солодких газованих напоїв, покаже час. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини PTRK.